Друзі, всім вітання, я радий вас ще раз. Так, друзі, яку вагу підібрати для біцепсу? Я скажу так, я роблю це по відчуттю. І основа це читинг. Не треба робити чисто, стояти, просто виконувати ось так. Ви так ніколи не накачаєте руки. Беріть трішечки вагу побільше і якби виконуєте вправу таку, як, як кажуть, знаєш, нечисто. Хай буде нечисто, зато ти зробиш гарно. Дивись, що в мене було? У мене було дванадцять кілограмів. Зараз візьмемо вісімнадцять. Ну що, потихеньку починаємо робити хардкорні тренування, велика вага. двадцять чотири у нас в руках. Поїхали. Підходимо. Небагато, друже, я вже пішов, навіть не буду читати лайк. Наступний у мене тридцять чотири і наступний сорок. Yep, yep. One. Yep. А. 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 Реально. Сьогодні біцепс росте. Жарко-жарко. О, бля. Оп, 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 yep. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ой. Друзі, і основний мій секрет, наприклад, я зробив сороковку на десять разів. Намагайтесь зробити наступний підхід трішечки більше разів. Це дуже класна така мотивація для вас і в цілому, в принципі, гарний такий приклад для успіху. Да? Робити більше кожного разу. сорок. Yep, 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 yep. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. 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 Oh, yeah. десять. І ще чотири, казалось би. Але раз, але два, але три і але чотири. Баба. Закінчили. Друзі, часто ведемо свої прямі ефіри, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій TikTok. І у нас зараз, дивіться, у нас сімдесят шість людей. І якщо б зараз будуть підписки, я зроблю для вас. Але підписок не бачу. Раз. Два. Три.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, половина є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, хорошо. Дев'ять. Важко. Так, підписуйтесь на мій аккаунт, будьте позитивні, будьте добрі, будьте спортивні разом з нами. Дякую.